сімдесят гектарів розбрату. На Одещині селяни та орендар не можуть поділити ставок. Людям не лише заборонили рибалити, а навіть і купатися. Новий користувач виставив озброєну охорону. Дійшло уже до стрілянини. Селяни звертаються до правоохоронців, утім ті знизують плечима. Не втручається і районна влада. За водойму люди уже б'ються шість років. Паралельно оббивають і пороги судів, утім орендатор непохитний. Знесилені війною селяни сподіваються на четверту владу. Журналісти агроконтролю намагалися розібратися, хто винен у війні за водойму.
Згорнуті вудки, руки в кишенях. Мешканці села Кручиново, що на Одещині, вже більше п'яти років не можуть потрапити на власний ставок. Рибалити не пускає новий орендатор. На вході людей зустрічає охорона.
А як ви хотіли, щоб почути від мене? На якому основанні ви взагалі знімаєте і. Я не уповноважений вам давати якісь свідчення і так далі і тому пі і тому подобне.
Перешкоджають роботі журналістам П'ятого каналу. Знімати забороняє ось цей чоловік.
Є режим на цей водойом. Ми його використовуємо, ми являємося користувачами цього водойому. Ну, я є хазяїн, не хазяїн, є пользователь Шудра С В.
Нового користувача селяни знають як онука покійного водія колишнього голови апеляційного суду Одеської області. Саме з діда почалися усі негаразди. Кажуть, той шість років тому підробив документи і незаконно став орендатором водойми. Торік таке визнав Вищий адміністративний суд і зобов'язав вкласти новий договір оренди. Утім, люди відмовилися. Тепер взагалі не розуміють, чому орендар став господарем.
Навіть і на купання, тому що мотивують тим, що нерест сюди і так далі подобне. Оці люди, що стоять тут, вони часто приїжджають сюди ловити рибу, але їх просто відси відгонять. Вони навіть з ружьями ходять. Якщо хто ловить, вони, як не можуть словами налякати, можуть стріляти.
Не пускають ні селян, ні рибінспекцію. Люди неодноразово скаржились правоохоронцям. Утім, ті не реагують. Не втручається у конфлікт і районна адміністрація.
Рибінспекція приїхала, вона не реагує ні на що. У них є режим С Т Р Х. Хоча режим С Т Р Х не видається на такі дані водооб'єкти. Зараз прийнятий закон про аквакультуру, о, який не надає права використовувати дані водні об'єкти з цим режимом. Два режими або три на всю Одеську область.
У бідах селяни звинувачують саме районну владу, підозрюють чиновників у змові з орендатором. За шість років війни жоден чиновник за селян не вступився. П'ять років люди оббивали пороги судів. Минулого року на бік мешканців пристала Феміда.
Є достойні судді, які дійсно дали повне роз'яснення їм, що режим на таких водних об'єктах, як Кричунівські ставки, Не мають права використовувати, а використовують тільки з договірними відношеннями, договір оренди на землю, договір на воду і так далі, і тому подібне.
Усіх цих документів голова Кричунівської сільради і в очі не бачила. До того ж, каже, новий орендатор обкрадає селян. До місцевої скарбниці не сплачує ані оренду, ані податки. У рік селяни втрачають.
триста п'ятдесят гривень гектар, гектар. От на шістдесят умножаємо, триста, сто, це більше двадцяти тисяч. А скажіть, будь ласка, для сільської ради це великі кошти.
Пояснюють, ці кошти залатали б дірки у соціальній сфері, а ще без роботи і місцеві мешканці, адже планували створити рибний кооператив або переробний цех. Утім, коли селяни матимуть змогу рибалити, прогнозувати не береться. Тим часом новий орендар до рук прибрав і землі запасу сільської ради.